Михайло Головко, Всеукраїнське об'єднання "Свобода", 164 виборчий округ, Тернопільщина. Шановні друзі, шановні колеги, хочу підняти дуже важливе питання, яке сьогодні, від якого залежить, в принципі, соціально-економічне становище нашої країни – це ситуація в "Укргазвидобуванні". Нещодавно до мене потрапили в руки цікаві документи, це рішення двох судів, це Вищого господарського суду України від 2013 року, а також ухвала Київського апеляційного адміністративного суду України від 19.01.2016 року, в яких визнано практично "Укргазвидобування", що це не є державна компанія. І відповідно, згідно тих установ, рішень суду, сьогодні "Укргазвидобування" не поширюється Закон про управління об'єктами державної власності. Відповідно до нього відсутній обов'язок приймати рішення про відрахування не менше 30% чистого прибутку на виплату дивідендів, сплачується дивідендів до державного бюджету. Тобто, в принципі, я прошу не перебивати мене. Відповідно, комерційні операції, що проводяться підприємствами, норму цього закону теж не підпадають під норму під держзакупівлі і, відповідно, збільшуються ризики, корупційні ризики. Результати фінансової діяльності сьогодні відмовляються проводити фінансова інспекція. Я перепрошую не перебивати мене. Фінансова інспекція, контрольно-ревізійне управління і інші органи. Тому що згідно цих норм ця установа практично є публічне акціонерне товариство, якого є засновником НАК "Нафтогаз". НАК "Нафтогаз" не підконтрольне повністю державі. Практично хто його є, очолює цю структуру, хто є директором цієї структури, практично є власником структури. Сьогодні розрахунки, які отримує приблизно, бо мали бути очікувані операційний прибуток "Укргазвидобування", становить в наступному році більше 60 мільярдів. Це величезні кошти, які йдуть повз державного бюджету, це величезні кошти, на яких наживаються чиновники, які такі як Прохоренко і інші, які сьогодні очолюють ту структуру. Вони собі призначають зарплату більше мільйона гривень, зарплату більше мільйона гривень. На той час зрозуміло, що ні прем'єр-міністр, ні президент собі такі зарплати не встановлюють. Ці люди чому можуть це робити? Тому що ця структура, звісно, що не є державною. Вони можуть і зарплату і 10, і 20 мільйонів призначати. Вони розказують про схеми Онищенка. Такі схеми Онищенка, такі звані, вони самі легалізували. І вони згідно тих схем діють. Бо сьогодні добування "Укргазвидобування", собівартість порядка 1600 гривень, а населенню продають 7 тисяч гривень. Реально там з всіма сплатами податків чистий прибуток 4,5 тисячі гривень. Отих 4,5 тисячі гривень – це більше 60 мільярдів, які осідає в кишенях так званих тих нечесних чиновників. Тому я звертаюся все ж таки до уряду ухвалити негайну постанову про те, щоб "Укргазвидобування" безпосередньо
15 секунд, будь ласка.
"Укргазвидобування" було безпосередньо підконтрольне Кабінету Міністрів України і відповідно, що це була державна установа. Якщо вони націоналізували "ПриватБанк", то прошу націоналізувати "Укргазвидобування". Дякую.